Будь-звідки з-за кордону ви замовляєте собі вживане авто. І ціле або пошкоджене ролі не грає. Перед першою реєстрацією автівка має пройти сертифікацію. І так, що ж таке сертифікація, коли його треба робити, навіщо та скільки це може коштувати? Які можуть чинники вплинути на вартість цієї сертифікації? Ну ось, автівку привезли, розмитнили, перевезли по Україні, відремонтували навіть. Все добре, треба ж ставити на облік. А ось в мене ще виникає одна стаття витрат – сертифікація. Що мені не повідомили про це, що це взагалі за звір такий, навіщо його робити і скільки це коштує. Ідемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, АВТО ПРОЕКТ Харків, і у нас сьогодні чергове відео з нашого освітнього міні-циклу, присвяченого покроковим розрахункам ваших майбутніх витрат на авто з Сполучених Штатів до України. І сьогодні ми з вами безпосередньо розбираємо такий крок, як сертифікація. Це те, що ті витрати, які будуть у вас усіх 100%, але, як я вже і казав раніше, не усі і не завжди це прогнозують. І так, що ж таке сертифікація, коли його треба робити, навіщо та скільки це може коштувати? Сертифікація. Усі транспортні засоби, які в Україні стають на першу реєстрацію, тобто привезені з-за кордону, мають бути сертифіковані 100%. Незалежно від того, це новий транспортний засіб, вживаний транспортний засіб, різниці це немає. Але ж, коли ми говоримо за нові транспортні засоби, то, звісно, сертифікацією займається офіційний ділер, імпортер, автосалон. Назвіть, кому як більш подобається, це взагалі не грає ніякої ролі. Тобто ви взагалі цим не займаєтесь. А коли ви замовляєте автівку самотужки, нема різниці з Європи, з Кореї, з Японії, зі Штатів та Канади, нема різниці. Будь-звідки з-за кордону ви замовляєте собі вживане авто. І ціле або пошкоджене ролі не грає. Перед першою реєстрацією автівка має пройти сертифікацію на відповідність чинному законодавству щодо норм виброса, тобто екологічні норми, да, на відповідність світотехніці, тобто щоб і пучок світла з передніх фар відповідав нормі, щоб задній блок фари були з жовтими поворотниками, не як у більшості автівок з Америки, з червоними і таке інше, щоб панель приладів була з кілометровою шкалою, або принаймні хоча б з двома шкалами, да, мільна та кілометрова, а не лише мільна, як у деяких варіантах автівок буває, і таке інше. І звісно, що для цього треба проходити сертифікацію.
Питання в тому, що це має бути обов'язково, і всі ви її будете проходити. По грошах. У різних містах, у різних населених пунктах це вартує по-різному. І звісно, що на зарі, коли ще починалися автівки зі Штатів придбатися, доставлятися, то тоді це така була собі кормушка, що я знав випадки, коли сертифікація доходила до 1000, до 1200, 1500 навіть гривень, пробачте, доларів, просили за проходження сертифікації авто. Навіть такі випадки були. Звісно, зараз це набагато дешевше, набагато простіше, бо і набагато більше пунктів сертифікації стало, контор, хто цим займається, і звісно, що ціни суттєво пішли донизу. Якщо верх сертифікації, як я казав, був там 1000, 1200 до 1500, в середньому сертифікація була там 500-600 доларів, 400 доларів, це там, де як воно було. Да? На сьогодні реалістичні ціни, залежно від населеного пункту, де ви її оформлюєте, і, звісно, залежно від певних нюансів вашого авто. Десь від 5 до 7-8 тисяч гривень. Ну і, звісно, залежно від того, ви це робите самотужки, чи ви віддаєте авто комусь, хто має витрачати свій час, їхати його відвозити, проходити сертифікацію, привозити авто в зворотній бік. Тобто все це час, все це гроші, витрати. Ну і, звісно, що людина має хоч бодай щось там, тисячу, півтори, хоч щось з цього заробити гривень. Це зрозуміло. Які можуть чинники вплинути на вартість цієї сертифікації? Наприклад, якщо у вас встановлені вікна є, якщо у вас які питання по світлотехніці, так, якщо у вас шкала приладів, як я вже казав, там кілометрова або немільна, будь-який з цих факторів, з цих чинників може вплинути на вартість проходження сертифікації. Ви це маєте розуміти, і в середньому, як я вже казав, там від 150 до 200 доларів плюс-мінус, це ті гроші, в які вам обійдеться сертифікація. Плюс-мінус на сьогодні. Ось це те, що треба закладати у ваші майбутні витрати. Ну, це основне. Так що, кому сподобалося, лайки, вподобайки, підписуємося обов'язково на наш канал, не забуваємо залишати коментарі, що подобалося, що ні, що бажали на наступних відео почути. Ну і звісно, для кого цікаво, не забуваємо, що в нас є дві окремі пари Viber та Telegram каналів. Одна пара Viber Telegram присвячена темі вживаних автівок Сполучених Штатів та Канади, інша пара Viber Telegram присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Ну все, на цьому будемо завершувати. З вами знов-таки був я, Олександр Метоліді, автопроект Харків, і до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!